Під колесами у Рівному водій збив 87-річну пенсіонерку, яка переходила дорогу у недозволеному місці. Смерть у вогні. У Дубні під час пожежі у багатоповерхівці загинуло двоє людей.
ITV. Новини.
Доброго вечора. У Рівному 87-річна пенсіонерка потрапила під колеса автомобіля. ДТП трапилося сьогодні, 19 січня, на вулиці Дубенській. Жінці пощастило, медики швидкої стали свідками автопригоди та відразу госпіталізували потерпілу до медзакладу. Тож вона вижила. Деталі ДТП дивіться далі у сюжеті нашої Ірини Грабчак.
Потрапила під колеса автомобіля. Сьогодні, 19 січня, на ось цьому місці збили пішохідку. На щастя, жінка вижила, але отримала значні тілесні ушкодження. Тож її госпіталізували до медзакладу. Автопригода трапилась близько 7:20 на вулиці Дубенській. Саме в той час, коли медики швидкої повертались із нічної зміни. Вони і стали свідками цієї ДТП.
Це було особливо не так, як завжди буває. Наша бригада інтенсивної терапії поверталася із нічного чергування після завершення зміни уже на станцію. І буквально слідуючи по вулиці Дубенській, біля підземного переходу, перед машиною збиває приватний автомобіль жіночку, 87-річну мешканку Рівного, яка переходила проїжджу частину в невстановленому місці.
Зі слів медиків, на дворі на той час було ще темно, йшов дрібний дощ зі снігом. А за таких погодних умов водіям досить тяжко вчасно зреагувати.
І вони практично стали свідком, це на їхніх очах. Вони миттю зупинилися, кинулися до потерпілої, негайно провели огляд, надали медичну допомогу відповідно до медичних протоколів. На момент огляду нашою бригадою вона була в свідомості, висловлювала скарги на болі в грудній клітці, в правій руці і нозі. Показники гемодинаміки були в межах норми. А подальший стан її буде відслідковуватися вже працівниками Центральної міської лікарні.
Правоохоронці повідомляють, що керманич, 31-річний житель Дубенського району, який збив жінку, під час ДТП не постраждав. За фактом порушення ПДР поліцейські розпочали досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Попередньо відомо, що керманич легковика був тверезий. У нього також відібрали біологічні зразки крові.
За словами правоохоронців, якби жінка не перебігала дорогу у невідведеному для цього місці, аварії б не трапилось. Незважаючи на те, що ще вранці тут збили жінку, деякі жителі міста продовжують ігнорувати правила дорожнього руху. Не лякає їх і те, що на цьому відрізку дороги постійно активний потік автомобілів. Вони впевнені, їх об'їдуть.
Треба намалювати переходи, щоб людина могла нормально перейти. Нащо мені подземний? Я не криса. Я хочу на землі ходити.
Бо я не можу пройти, мене ноги болять, я по ступенькам не можу спуститися і піднятися.
Тому що в мене болять колінні суглоби і важко. Понимаете, от це проста причина. Тут такий інтенсивний рух і завжди спішиш на той тролейбус. І така ситуація.
Пам'ятайте, коли ви переходите дорогу невідведеному для цього місці, ви не лише ризикуєте своїм життям, а й наражаєте на небезпеку інших. Ірина Грабчак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Загинули у полум'ї. У Дубні, що на Рівненщині, в одній з квартир багатоповерхівки спалахнула пожежа. Під час ліквідації вогню рятувальники виявили два тіла. Що стало причиною загоряння, з'ясовували наші журналісти.
Прокинулась від того, що в роті якийсь такий запах диму був у мене. І я прокинулась, думаю, що це таке робиться.
Так, 18 січня розпочався ранок для мешканців багатоповерхівки у Дубні. В одній з квартир на п'ятому поверсі спалахнула пожежа. На той момент там спали чоловік із дружиною. Їх, на жаль, врятувати не вдалося. Про загиблих сусіди відгукуються позитивно.
Лариса працювала, Славік не працював. Він раніше десь працював в Млинові, а Лариса працювала в АТБ. Та й жили як звичайна сім'я. Цей Славік, він настільки педантичний був людина, він ніколи бичка не викине нікуди. В нього все було, він навіть, от я живу на другому поверсі, і в нас криша, дашок там такий є, то він ніколи на той дашок не викинув жодного курка. Я не знаю, що сталося.
Під час пожежі ще 15 людей були евакуйовані. Причину загорання правоохоронці ще з'ясовують. Втім, як розповідає начальник пожежної частини у Дубні Андрій Данильчук, ймовірно, пожежа трапилась через паління у будинку.
П'ятій годині в нас надійшло повідомлення про те, що за даною адресою відбулася пожежа на п'ятому поверсі. На місце події було направлено три автомобілі, дві цистерни та одну драбину у зв'язку з тим, що ця будівля висотна, п'ятий поверх, відповідно для негайного реагування на цю дану надзвичайну ситуацію. По прибутті було встановлено, що відбулося загорання в квартирі. В складі ланки ГДЗС наші рятувальники провели евакуацію, гасіння.
Аби в подальшому уникати таких трагедій, ДСНСники Рівного вкотре проводять роз'яснювальні бесіди з населенням та роздають інформаційні буклети.
Найбільше пожежі виникають якраз в горищному приміщенні. Тут ми ще бачимо і можемо дати раду цьому жарині тій, що випаде. А в більшості випадків нічний час Згорає горище, згорає будівля. То потрібно, щоб грубки були оштукатурені, побілені, не мали ніяких тріщин. Біля притопочних отворів печей опалення повинні знаходитися металеві листи розміром не менше 50 на 70 сантиметрів. Взагалі біля пічного опалення не має бути доріжок біля самих притопочних отворів і на відстані до 1,5 метра не знаходитися ніякі спалимі матеріали, тобто і що заборонено так само сушити одяг чи дрова, чи інші спалимі матеріали.
До слова, від початку 2024 року в Дубенському районі зафіксували 10 пожеж. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Про те, як рівненські нацгвардійці вдосконалюють бойову майстерність на американських бронемашинах, про посилення контролю за інфраструктурою цивільного захисту у нашій області та про благодійний турнір з хокею у Рівному вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. З почином у Гощі затвердили першу програму підтримки військових. Просили 15 мільйонів, наразі дали 900 тисяч. В обіймах завжди тепліше. Фотомитець з Рівного здобув перемогу на міжнародному конкурсі завдяки випадковому фото. Є гроші, витрачаємо на ЗСУ. Таким було прохання одного із депутатів Гощанської громади. Він вимагав негайно використати зекономлені минулоріч 15 мільйонів гривень на купівлю дронів. Втім, йому відмовили, сказали, що грошей наразі таких немає. Змогли передбачити лише 900 тисяч гривень. Деталі у матеріалі далі. Гоща. Депутати зібралися на сесію. Серед основних питань – затвердження програми підтримки Збройних сил України та зміни до бюджету громади. Голова каже, під програму для військових на цей рік готові закласти 15 мільйонів гривень. Втім, не відразу. Розпочати пропонує з 900 тисяч гривень, а решту
На кожній наступній сесії при розподілі вільних лишків і інших додаткових фінансових надходжень будемо передбачати кошти на підтримку Збройних сил України.
Інша пропозиція від одного з депутатів. За його інформацією, минулоріч громада зекономила 15 мільйонів гривень.
Програма розтягнута на якийсь рік. Ми можемо це зробити за місяць, але програма, я читаю цю програму, то це, знаєте, якась відписка. У Верховній Раді є Мар'яна Безугла. То у нас ця програма Безугла.
Пропозицію сприймають в штики. Колега апелює.
Ви депутат вже скільки скликань, ви розумієте, де ми маємо взяти гроші? Скажіть, де ми будемо голосувати за це.
У дискусію включається і голова громади. Каже, таких грошей наразі немає. 900 тисяч – це все, що можуть запропонувати. Підтверджує, що дійсно минулоріч громада заробила 15 мільйонів, але зараз ними розпорядитися немає можливості. Аби це пояснити, береться за маркер. З його слів, фінансовий звіт перевіряється державними структурами. І лише після перевірки кошти з минулого року будуть доступні громаді.
Тоді, як затверджується звіт, от тоді ми можемо використовувати вільні лишки, які в нас є з 2023 року. Я думаю, що тут дуже просто все зрозуміло. Є процедура, яку не порушить ніхто.
Додає, та навіть тоді не зможуть використати відразу усю суму для програми. Каже, бюджет у цьому році менший, а потреб більше. Відтак уже знають, на що будуть витрачати.
І я вибрав декілька основних моментів, на що не вистачає грошей саме в цьому році. Перше – це на соціальні програми, на оздоровлення поранених, поховання, встановлення пам'ятників. Це 2-3 мільйони гривень, яких ми з вами не передбачили в кінці 2023 року. Друге – це харчування наших дітей. В основному це пільгові категорії, і це сума 3,5 мільйонів гривень. Енергоносії, медицина, освіта, в основному це 8 мільйонів гривень.
Згідно затвердженого бюджету на 2024 рік, Гощанська громада має жити на 224 мільйони гривень. Найбільше витрат потягнуть органи з питань освіти і науки – 143 мільйони. Також закладено 52 мільйони на роботу апарату селищної ради. З них майже 26 мільйонів підуть на оплату праці. Аби цю суму скоротити, голова анонсував оптимізацію. Каже, проаналізують, без кого можуть обійтися. Аби показати приклад, сам же ж відмовився від премії.
Призупинити дію підпункту 3.1 пункту 3 рішення від 26.11.2020 року номер 5 до закінчення воєнного стану.
З огляду на цифри минулого року, де премія голови щомісяця коливалася від 18 до 27 тисяч гривень, то громада уже зекономить 283 тисячі гривень. Щодо прийнятої програми, то змінами до бюджету на неї депутати наразі передбачили 900 тисяч гривень. За ці кошти хочуть купити 4 квадрокоптера. Також за гроші агентства розвитку Гощі буде куплено тепловізор. Програма підтримки військових для Гощанської громади перша. Раніше кошти виділялися для оборонного бюджету області та силовиків. Ми будемо стежити за тим, чи дійсно прийнята програма буде фінансуватися і чи під кінець року сума досягне 15 мільйонів, як депутати обіцяли зараз. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.
Листівка за винагороду. Відомий рівненський фотомитець Олександр Харват здобув перемогу на міжнародному конкурсі завдяки випадковому фото. Що в ньому особливого, дізнавалася наша Іванна Чорногорська.
Традиція вітати колег чи знайомих зі святами власною світлиною чи не догма серед фотографів. Такі звичаї і створили міжнародний конкурс, де змагаються найкращі листівки. У такому конкурсі брав участь і рівненський фотохудожник Олександр Харват.
Ця традиція збереглася, але вона більше якби серед старших людей, молодші люди якось забувають. Ось. Але мій колега, ну, наш фотограф зі Словенії, ось уже років 8, мабуть, організовує такий міжнародний конкурс саме таких новорічних вітальних листівок.
Фотомитець каже, на конкурсі брало участь 242 фотографи із 40 країн світу. Серед натюрмортів, портретів та пейзажів його листівка виявилась найбільш форматною для привітання, тож отримав перемогу.
Звичайно, дуже приємно, що моя фотографія найкраще виявилась, ну, власне, з цим сюжетом. Були ми в Бущі, була гарна зима, і коли вже поверталися до Рівного, виїхали з Бущі, до речі, там дуже гарно мальовничий край такий і взимку, і влітку. І назустріч їдуть коні. От ми на автомобілі, а їдуть коні, везуть на возі щось, там якісь мішки. Ну, звичайно, що я зупинився, як тут не зупинитися, то, бо коні на дорозі, побачити, це досить цікаво.
Фотографія з білосніжними кіньми отримала назву «В обіймах завжди тепліше». Фотограф кадр обрав не випадково, спіймав його, коли коні обіймалися.
Мені сподобався, власне, цей сюжет, що вони такі гарні, білі, світлі коні. Коли вони стояли, вони так, коні обіймалися. От як тут на світлині видно, вони так один до одного притискалися, прижималися. Ну, от коні, ну, тварини, вони добрі, вони один до одного, так як люди не воюють.
Фотомузей самого митця чи не єдиний на Рівненщині. Він відомий чималою колекцією фотоапаратів, котрими користувалися десятки років тому, безліччю фотозображень власних та інших фотомайстрів. Зробити світлину тоді, як каже Олександр Харват, було набагато складніше, адже сам процес зйомки вимагав довгої підготовки та тривалого очікування самого створеного кадру.
Ще до часів, коли не було електричної лампочки, тобто електричного освітлення, джерелом світла тут було всередині газова лампа. І от по такому принципу зображення проектувалося на стінку в темній кімнаті. Немає в Україні більше, я так з колегами спілкуюсь, більше нема камери. А це флешка до цієї камери, тобто це касета, або, як я сьогодні розповідаю, це флешка на один кадр. Розмір кадру, розмір зображення буде 50 на 50 сантиметрів, тобто пів метра на пів метра.
От такі фотографії робили цією камерою. І коли я показую, особливо дітям, особливо студентам, от флешку, кажу, скільки на вашу флешку поміщається кадрів? Ну, там тисячі, там, а тут та флешка малюсінька. А це флешка на один кадр.
На сьогодні завдяки прогресу у фотоіндустрії робота над фотосесіями стала простішою. У більшості випадків достатньо натиснути одну кнопку спуску. Створювати власними руками настрій для близьких на різдвяні свята тепер значно легше. Цьому і вчить Олександр Харват.
Робіть на Новий рік свої власні листівки. Не копіюйте тих в соціальних мережах, в інтернеті їх багато різних таких стандартів. І буде, звичайно, набагато цікавіше вашому, кого ви вітаєте, отримати власно вами зроблену світлину.
Наразі цю світлину можна побачити у соціальних мережах, а поки фотомитець в очікуванні заслуженої нагороди.
Декілька днів назад прийшов лист, що а там нагород небагато, там медаль і шоколад. І от чекаю тепер, коли вона прийде поштою, ця медалька і великий 250-грамовий шоколад.
Івана Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.